Активне слухання – важливий інструмент, щоб підтримати дитину. Вміти слухати – важлива навичка у спілкуванні, яка сприяє довірі у стосунках. Навички активного слухання допоможуть вам краще зрозуміти дитину, підтримати її у проживанні складних почуттів та зміцнити ваші стосунки. Спокійно та уважно вислухайте дитину, підтримуйте зоровий контакт, знаходьтеся на одному рівні з дитиною, не відволікайтеся, відкладіть телефон, не продумуйте відповідь, поки дитина говорить, адже так ви можете пропустити важливі деталі. Проявляйте свою увагу, киваючи головою, не перебивайте, поки дитина говорить. Визнавайте почуття дитини. Використовуйте слова «так», «угу», «зрозуміло». Можна назвати почуття «ти стурбований», «ти засмучена», «ти сердитий». Якщо ви не впевнені в тому, що відчуває дитина, висловіть припущення «здається, ти засмучений» або «здається, тебе щось турбує». Дитина може сама не знати, що вона відчуває, і розмовляючи, ви можете зрозуміти це разом. Заохочуйте дитину розповідати. Перефразовуйте та повторюйте сказане дитиною. Так ви демонструєте своє розуміння, уважність та заохочуєте пояснити далі або розказати більше про те, що вона думає. Коли є пауза і ви можете щось сказати, не перебиваючи дитину, ви можете ставити відкриті питання, які виявляють інтерес, наприклад, «А що сталося потім?» Активне слухання дає дитині сигнал, що ви дійсно зацікавлені та хочете її зрозуміти, показує вашу турботу, створює простір поваги до думок та почуттів, допомагає отримати важливу інформацію про те, що важливо для вашої дитини. Будьте уважні до своїх діток. Дякую за увагу!